От щось знайоме, це ж бастіон, правда ж? Але як його обшукати? Якщо для вас бастіон виглядає ось так, страшно, заплутано, тоді залишайтесь, розкажу. Ой, ти тут, братанчик, ну чого ти людей лякаєш? Давайте я краще розкажу, навіщо вам потрібен бастіон. Загалом бастіон — це просто скупчення скарбів. По-перше, чому він вам потрібен? Це скрині, в яких є досить крутий лут. Можна виділити незеритові предмети чи навіть діамантовий зачарований меч. Також унікальні предмети, такі як незеритовий шаблон. І добиваючий аргумент — це золоті блоки, яких там насправді багато і їх можна по-різному використовувати. Поширеним використанням є торгівля з піглінами. Ви даєте їм золото, вони взамін вам дають якийсь предмет, і це досить швидкий спосіб отримати рідкі предмети. Також питання, яке могло вас зацікавити, а як цей бастіон знайти? Чесно кажучи, без поняття. Та базові правила — це не шукати в базальтових дельтах, бо вони там не генеруються, і бажано їх шукати в відкритих місцевостях. Небезпека полягає не лише в тому, що можна банально заблудитись, а ще й від місцевих свиней. І так, їх тут багато, і повірте, вони небезпечні. Розберемо кожного по черзі. Перший підклас свиней — це, звичайно ж, пігліни, з якими можна торгуватись. Вони можуть бути як з арбалетом, так і з мечем. Нападають при 4 випадках. Перший — це ви без хоча б одного золотого обладунка. Другий випадок, коли ви відкрили скриню. Загалом ці два випадки називають короткий діапазон дії, тобто найлегший. Ви можете відволікти їх золотом і, щоб на вас напали, потрібна пряма видимість. Третій випадок, коли ви зламали золотий блок або будь-що з золотих блоків. І також, якщо зламаєте скриню. Це все середній діапазон дії, тут же не потрібна пряма видимість, але все-таки можете відволікти золотом. І четвертий випадок, ви вдарили простого або брутального пігліна, і в радіусі 16 блоків від нього будуть всі агресивно налаштовані до вас. Це довгий діапазон дії, тут не потрібна пряма видимість і вже золотом не відволічеш. Добренько, між вами два блоки, ви в безпеці. Чи ні? Ось коли я його б'ю, то він мене теж. Це тому, що коли він отримав шкоду, то ніби підстрибнув, і цього достатньо, щоб вдарити мене. До прикладу, я далі від краю, він вже не може дати здачі.
Ось такий випадок. Між нами два блоки, та він все рівно якось вдарив. Якщо придивитись, коли він піднімається на блок, то підстрибує. І його знову достатньо, щоб дістати мене. А в бастіоні такі ситуації, повірте, може бути багато, і для безпеки взагалі потрібно ставити три блоки. А ось я тікаю від пігліна, ніби два блоки поставив. А, ну піглін так не думає. Цю тему я ще піднімлю, тому перейдемо до наступної свині. Охо-хо, хто це нас тут? Невже брутальний піглін? Одним словом, йому все рівно, чи буде на вас якась броня, він просто завжди агресивний до вас і нападе, якщо помітить в радіусі 16 блоків. Або якщо ви вдарите простого або брутального пігліна. Аналогічно до пігліна, ви не зовсім у безпеці на двох блоках. Так само дає здачі, але в півтора рази більше. От такої. Тепер поговоримо про проблеми піглінів і брутальних піглінів і вирішення їх. І я ніяк не міг зрозуміти, що робити, коли за тобою біжить свиня, котра на двох блоках може те вдарити. І перше, як цьому запобігти, це не допускати таких ситуацій. Але якщо вже сталося, ось як я до цього втікав. Тут придивіться, я біжу, зупиняюсь та будуюсь вверх. І він бере, скидує з двох блоків. Але це неправильно. Ось як потрібно. Коли ви тікаєте, спочатку ставите блок спереді, запригуємо на нього і ставимо другий блок. Це економить кучу часу і вже менший шанс, що він буде достатньо близько, щоб підпригнути. Але насправді це не так-то просто, і я немало часу провів, щоб навчитися. У нас залишилась проблема. Вони підпригують, коли забираються на блок, і можуть нас кинути або зачепити. І це дуже навіть можливо, якщо подивитись, наскільки бастіон нерівний. Так ось, ми будемо у повній безпеці, якщо на відстані двох блоків від нас не буде виступів або впадин. І навіть ось такий варіант наражає на небезпеку. Ось подивіться, що може стати. Тому ось вирішення. Оскільки ми вже розуміємо, як втікти, ставимо блок, запригуємо і ще один блок, і тепер вирішення. Це ще один блок. Так просто банально три блоки підряд швидко поставлені. Здається банально, та зате ви можете повністю подивитись на ситуацію і бути в безпеці. А як їх бити, якщо коли ми б'ємо когось, то пігліни стають агресивними? Що дуже нам не потрібно насправді. Ми просто використовуємо лаву. Так, лаву легко добути, потрібно лише відро, і вона просто швиденько прибирає любого непотрібного. Та на трьох-двох блоків це також можна і треба робити. Та пам'ятайте в голові, що лава може затопити все збоку.
Що ж, тепер час цікавих фіч. Вони будуть ось так ходити за персонажем. Цікава штука, ми це будемо використовувати. Ще одна фіча, коли простий або брутальний піглін стоїть на краю з лавою, і ми прямо на нього вильємо лаву, то він побіжить в лаву. Круто, круто. Чесно, не знаю, чому так круто, але окей. Інколи це працює навіть з якимось обривом, тому експериментуємо. Наступна свиня – гоглін. Він завжди агресивний та досить легкий. Використовуйте відро лави або щит. Та й усе. Ще бувають ось такі кубики, але вони лише в одному типі бастіону, тому розкажу в другому відео. Окей, це базові предмети, з якими, на мою думку, можна залутати бастіон. З ними не буде і легко, і не буде важко, але вони базові, їх легко добути. Розкажу про кожну річ окремо. Залізне кайло. Чому кайло, думаю, зрозуміло, а чому залізне, розказую. По-перше, його можна легко добути, воно досить міцне і може добути золотий блок, на відміну від золотого кайла. Відро з лавою. Це хороший спосіб позбутись ворогів. На вас ніхто не заагриться, і його знов-таки легко добути. Та в більшості випадків ви будете робити все рівно портал. А до інших речей, сподіваюсь, претензій та питань не буде. Блоки для пересування і їжа для їжі. І на кінець то це питання піднялось знову. Як обшукати бастіон? Що ж, бастіонів є 4 типи, кожен з яких буду розбирати у наступних відео. Також вам потрібно знати, що бастіони складаються з маленьких підструктур, які в свою чергу можуть бути як рухомі, так і нерухомі. Що я маю на увазі? Рухомі – це ті підструктури, в яких є пару варіантів, а нерухомі – це ті, які завжди однакові. Ось, до прикладу, бастіон міст, який будемо роздивлятись в наступному відео. І в нього умовно є два плеча. І в тих два плеча є рухомі частини і нерухомі частини. А вам я дякую за перегляд і чекайте нове відео про наступний бастіон міст.
I'd hide under my pillow from what I thought I saw. But Grammy Pie said that wasn't the way to deal with fears at all. She said, Pinky, you gotta stand up tall. Learn to face your fears. You'll see that they can't hurt you. Just laugh to make them disappear. Ha, ha, ha. So giggle at the ghostly, guffaw at the grossly, crack up at the creepy, whoop it up with the weepy, chortle at the kooky, snortle at the spooky, and tell that big dumb scary face to take a hike and leave you alone. And if he thinks it can scare you, then he's got another thing coming, and the very idea of such a thing just makes you wanna. <laughs> Laugh.